Всім привіт! Мене звуть Андрій Євдокимов, ви на каналі Secur.ua, і сьогодні я розповім вам про комплект інфрачервоного бачення для їзди на автомобілі вночі. Сьогодні ми зробимо розпаковку цього комплекту та встановимо на автомобіль наших хлопців, які незабаром поїдуть у район Нової Каховки. Приємного перегляду! Загалом комплект складається з трьох функціональних блоків. Ну, якщо спростити. По-перше, це мончик, який ми потім встановимо на торпеду. Зовнішній блок. Тут у нас встановлюються встановлені вже камера та інфрачервоний прожектор. Та внутрішній розподільчий блок. Про кожен зараз я розповім. З'єднується це все просто кабелями. В нас буде два, максимум три під'єднання. Зараз подивимося на кожен з блоків, я про них розповім. Почнемо з першого розподільчого блоку. Він встановлюється всередину автомобілю. Він не є герметичний. Тут ми додатково насвердлили отвори для вентиляції того, що встановлено всередині. Ну, загалом там встановлено перетворювач та робиться базова комутація. В коробку взагалі не варто лізти, там все вже зроблено, все працює, тому просто використовуйте цей блок. Він ставиться всередині машини в кабіні, як я вже казав, під'єднується до прикурювача в базовій комплектації. Якщо у вас живлення 24 вольти, ви можете під'єднати до бортової системи автомобіля. Загалом перетворювач надає змогу живитися від напруги 9 вольт 30 вольт. Звертаю увагу, це дуже важливо, дуже корисні кнопки. На цьому блоці встановлено їх дві: червона і чорна. Червона живить або вмикає, або вимикає усю систему загалом. Чорна вмикає або вимикає лише прожектор. Інфрачервона підсвітка, вона загалом не є видимою для людського ока. Але для специфічної техніки, такої як теплаки, прилади нічного бачення, вони дуже гарно ідентифікують інфрачервону підсвітку. Якщо ви знаходитеся на своєму авто в зоні, де критично важливо не демаскувати себе, ви можете вимкнути цей прожектор, чорною кнопкою нагадаю.
При цьому продовжить працювати інфрачервоне підсвічування камери. Воно також обладнане, але воно не є таким потужним. Надасть змогу у близькій зоні перед автомобілем бачити, куди ми їдемо, та продовжувати рух, виконання завдання. Крім кнопок, у нас на корпусі розподільчого боксу роз'єм для під'єднання монітору. Він під'єднується кабелем, що йде в комплекті. Він з авіаційними так званими роз'ємами, надійно фіксується, прикручується ця гайка, все. При їзді, якихось там вібраціях цей штекер не випадає. З протилежної сторони такий самий роз'єм. В комплекті монітор, звичайний автомобільний. Вони можуть відрізнятися в залежності від комплекту, немає єдиної специфікації на них, але загалом стандартні автомобільні монітори, важливо, з аналоговим входом. Ми будемо передавати з аналогової камери, яка у нас в комплекті, аналоговий сигнал, тому це дуже принципово. Під'єднали монітор. Загалом далі ми вже його встановимо на торпеду зручним для нас чином і будемо використовувати. Для підключення зовнішнього блоку ми використовуємо екранований кабель п'ятої категорії. Він досить жорсткий, ми ось це бачимо, і він є стійким до зовнішніх впливів, витримує навантаження. Це досить міцний та довговічний кабель. При швидкій установці його просто можна викинути через двері та притиснути гумкою, і нічого йому від цього не буде. На зовнішньому блоці, як ми вже бачили, розташована камера, вона є аналоговою, як я вже казав, і сам інфрачервоний прожектор, який дає потужне підсвічування, завдяки чому ми можемо дивитися перед автомобілем, бачити, куди ми їдемо. Зібрані вони на металевій планці, знизу неї під'єднано неодимові магнити. Загалом дуже зручна штука, ви можете на будь-яку металеву поверхню, ось, будь ласка, під'єднати, воно буде триматися і працювати. Починаємо встановлювати систему. Першим ділом займемося моніком, поставимо його спереду на торпеду, під'єднуємо елементи, які у нас тут в комплекті. Так, ось зробили ніжку під стійку для монітору. Також у нас тут є двосторонній скотч монтажний. Ось ставимо монітор. Ось він у нас тут на торпеді. Водієві має бути зручно. Далі ми це зробили всередині авто. Встановлюємо розподільчу коробку. Що дуже зручним є, кабель 8 метрів, який я казав, для під'єднання зовнішньої та внутрішньої частини системи, він роз'єднується за допомогою гермоводу. Тобто у нас така штука є, яка дозволяє нам від'єднати частину кабелю для того, щоб потім притиснути дверима десь якісь, можливо, отвори технологічні, ви захочете під торпедою пропустити і вивести зовні автомобілю цей кабель. Тобто це все можна зробити завдяки тому, що ви від'єднали одну частину і забрали внутрішню розподільчу коробку, встановлюєте її всередині авто. Її можна десь закинути просто біля водія, не закріплюючи, як вам зручніше, так і робите. Ось. Нехай вона в нас буде тут. Ось ми бачимо на моніторі єдиний отвір, що підходить під нього. З'єднуємо, прикручуємо. Далі. Назовні нам треба вивести кабель, яким ми вже будемо фіксувати частину з камерою та інфрачервоним прожектором. Ну, десь приблизно це може бути ось так. Ну, зрозуміло, що це трошки може пасажирові додавати незручності, але загалом для використання в тих цілях, для яких ця система зроблена, це нормально. Зазвичай нам кажуть, що встановлювати зручніше на капоті, на передній частині. Інколи ставлять на даху, але більш реалістична картина надається, за відгуками наших користувачів, які вже все собі поставили, якщо встановити на передньому капоті машини. Ну і потім цей кабель знов під'єднуємо до цього герметичного роз'єму. Як ви бачите, зараз практичної необхідності його знімати, від'єднувати не було. Але це все дуже швидко робиться. Якщо у вас якісь там маленькі отвори, де ви хочете протягнути цей кабель, ви навіть можете його відрізати і обжати звичайним чином. Це звичайна звита пара, як я вже казав, і тут звичайні конектори.
Восьмипінові, і обтиснути її можна, відрізавши, дуже легко. Якщо у вас є базові навички з монтажу систем передавання даних, ви це зробите досить швидко. Загалом, ось так ми майже зібрали нашу систему, нам залишилось її під'єднати. Потім вже змотуєте ці кабелі так, щоб їх трошки акуратніше зафіксувати всередині машини. І система буде працювати. Після того, як ми під'єднали, як ми встановили ці елементи системи, змонтували їх, приклеїли, пригвинтили, ми можемо вмикати прикурювач і живити систему. Заводимо тачку, під'єднуємо штекер прикурювача і вмикаємо кнопкою червоною всю систему. Миттєво маємо картинку з камери фронтальної, бачимо дорогу, бачимо, куди їхати. А зараз давайте подивимося приклади роботи цієї системи в реальних умовах.
Вітаю, друзі! Зараз я встановлю систему нічного бачення на свою автівку, щоб вночі можна було безпечніше пересуватися, та покажу, як це працює на ділі. Ми підключили систему та бачимо, що на моніторі все видно. На вулиці ми повністю замасковані та ворог нас не бачить. Також можемо подивитися, як працює ІЧ підсвітка чисто з камери, ось так. І коли ми вмикаємо прожектор, ось так.
Зверніть увагу, що на відміну від класичної системи відеоспостереження, тут немає ніякого відеореєстратора, бо в нас немає завдання зберігати якусь інформацію. Це прилад для їзди на автомобілі в нічний час доби. І ми використовуємо саме аналогову камеру, щоб прибрати будь-які затримки в передаванні сигналу. Тобто на екрані транслюється саме те, що відбувається наразі перед вашим автомобілем. І це дуже важливо. Така ось система. Сподіваюся, відео було цікавим і корисним для вас. З вами був Андрій Євдокімов. До побачення!